Близько двох сотень українців, що постраждали під час розстрілів на Майдані Незалежності, продовжують отримувати допомогу в лікарнях інших країн. Одним із перших прийняти постраждалих зголосилися країни Європейського Союзу. Найактивнішою є Польща. Нині там лікуються або ж проходять реабілітацію 65 українців. Медичну допомогу постраждалі отримують також у Словаччині, Німеччині, Литві, Латвії, Італії, Естонії, Швеції, Австрії. Із клінік цих країн на батьківщину повернулося більше півсотні українців.
Дмитро Булатов, активіст Автомайдану, на лікування до Європи вирушив одним із перших. Через тиждень після зникнення його побитого знайшли в селі на Київщині. Спершу доправили до приватної клініки у столиці, після – літаком до Вільнюса. У Литві для українців не тільки найкращі спеціалісти, а й особливе ставлення президента держави.
Как себя чувствуете и как чувствуете, что приехали в Литву?
Я себя хорошо, довольно-таки неплохо чувствую.
Хотим тоже привести наших соратников, которые были на Майдане, и тоже попробовать им помочь, как только сможем.
А ось цим майданівцям пощастило менше: перельоту до Німеччини довелося чекати майже місяць. Нарешті 24 пацієнти вирушають до Берліну. З них один у комі, інший має кулю, що застрягла в голові.
Насправді ці кулі знаходяться дуже таких важливих центрах головного мозку. Чи їх звідти дістануть, вже будуть вирішувати там на місці.
Євгену пощастило більше, до літака йде своїм ходом, хоч і на милицях.
У меня раздробление кости. Мне врачи на самом деле сказали, что вот необходима операция. Сделаем операцию, вернемся.
На лікування до Німеччини разом відправляють тих, хто стояв по різні сторони барикад. З 24 – п'ятеро міліціонери.
Це переважно вогнепальні поранення, осколочні поранення.
За пацієнтами з України прилетів спеціальний літак. Німецький повітряний шпиталь розрахований на 40 місць. Шестеро із них – реанімаційні. На борту літака можна навіть проводити нескладні операції.
На прохання українського парламенту ми лікуватимемо людей у Німеччині. Спочатку веземо до Берліну, а потім розділимо по лікарнях країни. Дехто залишиться у клініці Шаріте.
Лікарі німецької армії, що мають подібний досвід з Лівії та Сирії, кажуть, пацієнтів для лікування обирали винятково за медичними показниками. Окрім Німеччини, лікують активістів із Майдану і у Польщі. Нещодавно звідти повернулися двоє. Киянину Леоніду Надіжку прооперували ногу, а Вадим Лапко з Хмельниччини переніс кілька хірургічних втручань на руці.
Мені провели дві операції. Крім того, проходив реабілітацію психоневрологічну там в місті Катовіца. Турбота була всебічна. І в лікарнях, і самі поляки дуже приємно.
Лікування для майданівців безкоштовне. Гроші виділяють уряди приймаючих країн, меценати або ж благодійні організації, запевняють у профільному міністерстві.
Жоден хворий не буде платити жодної копійки. Це основна філософія надання медичної допомоги. Це будуть здійснювати або уряди країн, або благодійні фонди, які мають тут певні ресурси.
Про те, скільки коштів витрачають, поки не повідомляють. Кажуть, все залежить від схеми і терміну лікування.